А що, так можна було придбати автокрісло з народження до п'ятдесяти п'яти кілограмів? Виявилося, що можна. І це автокрісло Evenflo Gold SensorSafe Revolve триста шістдесят L X. А обрала я Evenflo, тому що вони мають власну лабораторію в США, яка проводить краш-тести. Там вони тестують на перевертання авто і запатентували ексклюзивну технологію, яка гарантує захист дитини при перевертанні автомобіля. Повертання на триста шістдесят градусів, зручно садити і забирати малюка з автокрісла. Ну і, звісно, за якість пластику та безпеку. Ну а зараз про переваги цього автокрісла. Воно має датчик SensorSafe. Якщо малюк розстібнув паски безпеки, прийде сповіщення на телефон. І великий плюс – це максимальний кут нахилу з положенням для сну. Підніжка з м'яким валиком, щоб було комфортно в подорожі. А після трьох років база знімається і ви маєте повноцінне автокрісло третьої групи. Ну і подивіться на цю якість текстилю. Воно не зітреться вам з роками. З цим автокріслом ви будете впевнені, що ваша дитина в безпеці у будь-якій ситуації.